Всім привіт! Сьогодні готую салат з м'ясом та ананасами. Мені потрібно триста грамів курячого м'яса. У мене це відварна куряча четвертина, сто п'ятдесят грамів консервованого ананасу, сто п'ятдесят грамів копченого сиру, два яйця та майонез. Нарізаю половину м'яса. Роблю майонезну сіточку. Нарізаю половину ананасів. Натираю половину сиру. Далі майонезна сіточка. Майонезна сіточка, ананаси. Я сіль не додаю, тому що коли я варю м'ясо, я обов'язково воду підсолюю. Майонезна сіточка. Один білок залишаю, а яйце і другий жовток натираю на самій мілкій тертушці. І окремо також на дрібній тертушці натираю білочок. Можна вже салат і подавати, я зроблю для нього новорічний декор, і тому мені потрібно ще пів білка. Ось такий дуже гарний та смачний новорічний салатик у мене вийшов. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!